Наше високе місце у рейтингу, про що це говорить і що це дає нашому місту?
Ну, по-перше, це говорить про те, що ми круті. А що це дає нашому місту? Ну, тобто ми всі е, живемо в цьому місті. Ми всі якимось чином спілкуємось, там, отримуємо якісь сервіси, якісь послуги е, від міської ради. Тобто, починаючи від того, що міській раді можна там написати електронного листа, і тобі зможуть відповісти, позвонити, і тобі відпов... зможуть відповісти, от, отримати якусь інформацію, от що було на останній сесії. Так? Заходимо на сайт, дивимось, порядок денний, відкриваємо кожне рішення, кожне рішення є і в пі ді еф форматі, і в читабельному Word форматі, тобто кожен може взяти наше рішення, там, написати своє. Знову ж таки, на електронку нам прислати, а от прийміть тепер таке рішення. Так? Ну, тобто, це дійсно спрощена система спілкування з міською владою. Тобто це купа сервісів на сайті, які показують, що людина може зробити, куди йти, куди не потрібно ходити, що робити, яким чином, якщо людина написала, яким чином відповідають, як поспілкуватись там зі своїм депутатом, як поспілкуватись з міським головою. Ну це в нас взагалі легко, він в Фейсбуці <laughs> зі всіма спілкується. Як поспілкуватися з певними людьми, з певних виконавчих органів, з департаментів, як отримати максимально повну інформацію про діяльність певного комунального підприємства, там, починаючи від фінплану, там, закінчуючи якоюсь інформацією там, про те, чим вони займаються, що вони зробили, що вони планують робити. А, тобто це все важливо для жителя, ну, скажімо так, для зацікавленого жителя. А, наприклад, є система документообігу електронного всередині міської ради, де можна знаходити якісь документи. От я цією системою не користуюсь, оскільки я всі документи знаходжу в нас на сайті. Тобто я так само, як будь-хто з, з, з вас, з нас, будь-хто там умовно в себе там сидить на Лівобережному три і має при собі телефон чи комп'ютер, шукає рішення необхідне на сайті, о, воно є. Все. Тобто мені не потрібно користуватися нашими якимись тими закритими робочими системами, якщо я можу все знайти на сайті. Тому я, ну, пароль до своєї закритої робочої системи, ну, вже, напевно, не пам'ятаю, там років п'ять. Ну, тобто, щоб було зрозуміло, наскільки просто знайти якийсь документ на сайті міської ради, подивитися, що там написано, що ми там хотіли зробити, що ми потрібно, потрібно буде зробити, що, можливо, потрібно поміняти, те, що змінилося, і так далі, і так далі. Звичайно, в нас зараз з урахуванням військового часу є певні обмеження. Наприклад, в рішенні міської ради, коли ми виділяємо кошти на, на військову частину, чи коли ми, особливо коли ми кажемо про якесь майно військової частини, тобто ми кажемо, там якісь автомобілі виділяємо, рації, ще щось, щось, ми приховуємо назви цих військових частин. Але це абсолютно нормально. Знову ж таки, є закон про державну таємницю, І коли ми зможемо це опублікувати, а це буде після закінчення воєнного стану, ми це опублікуємо. Зараз ворогу не потрібно знати, в який підрозділ заїхали там шифровані рації, в який підрозділ заїхали машини, а в який підрозділ заїхали коптери. Їм це не обов'язково знати. Обов'язково знати тим, хто отримує цю допомогу, оскільки допомоги отримується дуже багато. Отже, відповідаючи на питання, чому це важливо? Це важливо, тому що це зручно для кожного, це дає можливість контролювати владу, тому що рейтинг дається по двом основним параметрам. Це прозорість і підзвітність. Прозорість – це те, що ми робимо, ми анонсуємо, ми проводимо відкрито сесії, кожен може їх дивитися в себе знову ж таки на телефоні, тобто не потрібно нікуди їхати, не потрібно нікуди бігти. Ти заходиш на сайт міської ради, клікаєш по посиланню, дивишся сесію.
А такий рейтинг, він вперше був створений, чи вже були раніше?
Зручно.
Якщо були, то які місця посідав Дніпро?
А цей рейтинг вперше рейтингували, якщо я не помиляюсь, в сімнадцятому році за шістнадцятий рік. Тобто ми тільки прийшли до влади, я нагадую, в шістнадцятому році ми навіть бюджет не могли прийняти, тому що не, не могли зібрати коаліцію. І вже десь майже, майже всередині весни ми тільки прийняли перший бюджет. Тобто у нас, скажімо так, проблем було дуже багато. І перше наше рейтингування було шістдесят третє місце, це було жахливо. Тобто ми зрозуміли, що ну, це дно. А гірше бути не може, але, як кажуть, як жартують люди, що якщо ти на дні, то можна відштовхнутися ногами і вспливати. Тобто це плюс. Ми відштовхнулися ногами, і наступного року було зафіксовано самий найвищий ріст серед міст України. Ми з шістдесят третього місця попали на двадцять друге. Ми зрозуміли, ага, так, добре, ми робимо щось відкрито, ми робимо щось прозоро, ми імплементуємо певні, скажімо так, вимоги організацій, що контролюють прозорість, до своєї роботи. І ця імплементація цих вимог призводить до того, що в якийсь момент секретар міської ради не користується внутрішньою системою, а користується сайтом міської ради, щоб знайти певний документ. Тобто це зручно. Ось. І ми з двадцять другого місця потім перейшли на там, шосте, сьоме, потім п'яте. Потім вони об'єднали два рейтинги, ми опустилися до дев'ятого. Минулого року ми чітко зайняли друге, третє, це по прозорості і по підзвітності. І цього року в нас перше місце по всім показникам. Тобто там є три, скажімо так, прозорих міста, але по показникам в кого скільки, в нас найбільша кількість балів, тобто ми перші в Україні. То це каже нам про те, що ми рухаємось в правильному напрямку, це каже про те, що міжнародні організації рейтингують нас як найкращих в Україні. Тобто ми навіть обійшли Львів, Це взагалі був лідер, тобто коли ми починали з шістдесят третього місця, то Львів був, напевно, в першій п'ятірці. Зараз ми перші. Тобто це, це класно, це класно для нас, це підтримка і це класно для кожного нашого жителя. Тому що коли міжнародні бізнеси, просто підприємці дивляться на те, що е, в цьому місті найвищий рейтинг за прозорістю, за підзвітністю, ну, відповідно, в цьому місті можна вести бізнес. Це інтегрує бізнес до нас, це притягає до нас інвестиції, це притягає до нас, знову ж таки, міжнародну спільноту, яка приїжджає і починає з нами спілкуватися. Тому що одна справа – це якесь місто, яке не прозоре, не підзвітне і займає шістдесят третє місце. Інша справа – це перші в Україні. Звичайно, це підвищує цікавість е- і партнерів всередині України, і партнерів з, за меж України до міста Дніпра. І це добре для кожного жителя. Тобто ми робимо нашу роботу, ми робимо її прозоро, і це добре для жителя, і ця робота дає другий, третій, четвертий, скажімо так, поштовх. Тобто це такі, те, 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 чого ми не планували, але воно приходить, і знову ж таки бізнеси починають цікавитись. І знову таки ми можемо показати, що на сьогодні ті бізнеси, які виїжджають там з Харкова, з Донецької області, вони приїжджають до Дніпра, починають платити податки. Хоча Україна велика, ти можеш переїхати куди завгодно. Але люди їдуть до Дніпра і починають платити податки тут, починають створювати тут робочі місця. Тобто ця ситуація, вона вся в системі пов'язана. Ми щось робимо хороше тут, і щось хороше з'являється. Ох! І щось хороше.
Нічого, зараз прийдуть, нам допоможуть справитися з цією ситуацією.
Добре, нічого страшного. От, і щось хороше з'являється, з'являється поряд. І, це, і ця вся ситуація, вона, ну, дає великі плюси.
А хочеться ще запитати конкретно за цей рейтинг і а, низький рівень от інших міст окремих. Про що це може свідчити? Про а, якусь недоброчесність влади чи, можливо, про корупцію?
А насправді я б не сказав, що низький рівень, він там свідчить, ну, про, про щось страшне. Можливо, там просто є проблеми. От як в нас в шістнадцятому році ми не могли зібрати а, нормальну... А, отак прям?
Ну що ж, ви не будете сидіти?
<laughs> То, та нічого страшного. От, тобто в шістнадцятому році це показувало наші проблеми. Та, от якщо людина хвора, в неї там неправильне буде, не, неправильний буде тиск, або неправильні будуть, умовно, показники крові. Так? Тобто це свідчить про проблему. В шістнадцятому році в нас не було коаліції. В шістнадцятому році ми намагалися прийняти бюджет і ми не могли півроку зібрати сесію. Ну це ж свідчить про те, що є проблема, так? І е, ця проблема показувалась також на цьому рейтингу, тобто ми бачили, що це е, Це шістдесят третє місце. Так, це була проблема. Це не, не, не обов'язково, що корупція, але це показує проблему. Ця проблема може бути різною. Та? Ну, тобто організм хворий, аналізи показують, що є проблема. Так само, не можуть зібрати коаліцію, не можуть зібрати нормальну раду, не можуть зібрати, не можуть домовитись між собою депутати, таке ж також може бути. Не можуть спільно виробити якісь нормальні рішення для міста. Був, був навіть такий момент, коли певна політична сила діяла по принципу «чим гірше, тим краще». Тобто сказали, от там перемогли, перемогла команда Філатова, ми не перемогли, давайте жити по принципу «чим гірше, тим краще», і всі побачать, що за, за Філатова, ну, даремно голосували, треба було голосувати за нас. І мак- максимально погіршували ситуацію. От. І е, такі проблеми, вони, знову ж таки, в цих індикаторах, е, що перевіряються міжнародними організаціями, ну от вони дають от такий результат. А ми бачимо, що коли місто зібралося, місто працює. Е, ми пам'ятаємо, що минулого року міський голова протягнув руку е, допомоги всім фракціям. Він сказав, неважливо, чи ви мені опонуєте, чи ви зі мною спілкуєтесь там останні п'ять років. Неважливо, давайте працювати разом. І, можливо, це також стало одним з, з чинників, що ми отримали перше місце. Оскільки якраз коли проблеми немає, то ми бачимо хороші результати, хороші так, так звані аналізи.
А скажіть, будь ласка, для того, щоб втримати ці лідируючі позиції, що надалі планується робити у нашому місті?
А ми не зупиняємося. Ми розуміємо, що перше місце – це, напевно, ще тяжче, ніж шістдесят третє, тому що з шістдесят третього є куди рости, з першого вже нема куди рости, потрібно тільки, тільки намагатися втриматись. Але що потрібно робити? Потрібно якісно робити свою роботу. Потрібно виконувати ті індикатори, потрібно бути відкритими, потрібно бути прозорими. І, звичайно, потрібно, щоб кожен міський житель, знову ж таки, був залучений до цього. Тому що, скажімо так, змагання дуже важке. Вирішує кожен, кожен залучений наш городянин, вирішує кожна якась допомога, якась, умовно, порада. Вирішує все. Тобто, ще раз, про те, що я казав, якщо найвищий рейтинг, це означає, що майже відсутні якісь проблеми в комунікації, майже відсутні проблеми всередині міської ради, тобто всі працюють на результат. Бо ми бачили, в цей рік всі депутати працювали на результат, міський голова, всі виконавчі органи, всі бачили проблему і всі намагалися її вирішувати. І дуже багато людей, які приїжджали до Дніпра, вони казали, ну ми тут відчуваємо себе як вдома. Люди приїжджали з Києва, зі Львова, з Бахмута, з е, містечок Луганської, Запорізької, Херсонської області, вони приїжджали до нас і казали, ну ми відчуваємо тут себе захищеними, ми відчуваємо себе добре. І це означає, що кожен житель Дніпра робив щось хороше. Хтось волонтерив, хтось допомагав, хтось розбирав завали, хтось допомагав грошима з-за кордону. Але всі робили одну ту саму роботу. Вони допомагали нашому місту, нашій армії, нашій країні стояти і вистояти.
Я впевнена, всі ми впевнені, що це не останній рейтинг, високий рейтинг нашої позитивної роботи, позитивного життя у нашому місті, про який ми з вами будемо говорити в цій студії. Тож вже на вас чекаємо з новинами приємними для всіх нас. І дуже дякуємо за те, що пояснили, наскільки важливо для нас це перше місце, яке ми здобули. І сподіваюся, що вдасться його і втримати.
Дякую.
Впевнена в цьому. Олександр Санжара, секретар Дніпропетровської міськради, був з нами в ефірі.
Дякую.